І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець UA, дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Бавовнятко на UDES 03 Alt 3, карта Прохорівка. Ну що ж, до бою. Так. Що це у нас за танк? Це у нас преміум танк 9 рівня. От скажіть мені, будь ласка, експертні експерти, ви вже мене багато чому навчили, повчаєте, поправляєте, так, поважні підписники та глядачі каналу. Ви знаєте, що ви в мене експерти, я це знаю, що ви в мене експертні експерти. Це в нас преміум танк, СТ-шка шведська, так? Вона за щось видається, чи вона продається в преміум магазині? От я не знаю, раніше в преміум магазині продавалися до 8 рівня танки, а зараз я так розумію, що 9 можна купити, так? <laughs> Ну, давайте, експертні експерти, чекаю ваших експертних коментарів, так? Ну і грає у нас хто? Грає у нас Бавовнятко. Це блогер, так? Йому дуже потрібні підписники. Отже, подивимося цей бій до кінця, напишемо, що ми про це думаємо, напишемо ваші експертні коментарі, так? Де я буду просити, щоб ви, експерти, експертні експерти, щось написали цікаве та корисне, особливо для мене. Я думаю, що для всіх корисно, так? Ну і натиснемо вподобайку. Перейдемо в описі під відео за посиланням на YouTube канал Бавовнятко, підпишемося, і в нашого Бавовнятко буде що? Чудовий поліпшений настрій. В мене в 3 рази поліпшиться настрій. Чому? Тому що, ну, ви, я знаю, ви найкращі в світі. Ну, <laughs> таких глядачів, підписників, такої аудиторії, напевне, не на одному YouTube каналі немає, так? І така аудиторія, мені здається, теж буде дуже корисна і для Бавовнятка. Так, а Бавовнятко бачимо з клана Wargaming. І, до речі, в нього там в описі каналу написано, що він ще й на студії Wargaming працював чи працює зараз, я точно не знаю. Отже, він багато чого, він такий експертний експерт, знаєте, солідний, так скажемо. <laughs> Тож, може, щось він буде таке цікаве на своєму ютубі теж вам розповідати. Так. Ну, а поки я розповідав чудові та цікаві історії, давайте подивимося, що у нас по перекаті. У нас тут, ну, в принципі, непогані сили на зелені. Небагато у нас тяжів в цьому бою, так? Ми граємо дворівневий бій проти десяток.
Є 4 ПТшки, а так все СТшки. Ну, в принципі, цікавий такий варіант, ще дві артилерії. Немає ЛТшок. Отже, хто буде світити? Як зазвичай, наші герої, якщо немає ЛТшок, вони світять. Так, ну і в нас це UDES, так, у нього гідропневматична підвіска, він коли стоїть, то він нахиляється, в нього КВН збільшуються, так? Наскільки я розумію. <laughs> Так. Такий же самий він, як UDES, прокачуваний, так, ну, гідропневматична ця підвіска, але прокачувано, там, по-моєму, ой, давайте згадаємо, UDES 15, а, UDES 16, так, по-моєму, там іде на 9 рівні прокачуваний. І в нього така башта, ну, він такої форми, як зубило, так, там бронювання не дуже багато, але за рахунок такої форми він танкує, рикошетний. Тут форма башти інша, так, розположення башти теж так більш позаду. Ну і за рахунок же ж цієї підвіски він нахиляється і в нас КВН збільшується. Але тільки лише, якщо ти передом стоїш, <laughs> так, наскільки я розумію. І в нас тут велика різниця між цими танками, це барабан на 3 снаряди. Чудово, скільки у нас вихлопушує барабан? А непогано вихлопушує, так це ж імбіще. 252 у нас основні підкаліберні бронебійні, так? 252 підкалібери. То це чудово на 9 рівні, нічого собі, як в десятки. І 360 шкода від пострілу. Так, я розумію? Так, а підкаліберні вже поліпшені 200. Ну, поліпшені бачимо, що не набагато більше пробиття, але все ж таки їх треба, напевне, брати, тому що якщо ми граємо від башти, то проти нас від башти будуть грати. І у нас башта інша зовсім. У нас башта, ну на що вона схожа? Ну, я не знаю навіть. Ну, така вона, як на Чарфутур башту схожа, так? Чи на кого? <laughs> А, ні. На Бураска, так, вона схожа більше. І вона, я так розумію, що не те, що рикошетна, хоча б теж форма в неї цікава, а вона броньована, мені так здається. Корпус, звичайно ж, тут не броньований, але за рахунок того, що під такими кутами у нас бронелисти, то він теж рикошетний. Так, наш герой стояв, стояв, поїхав вперед, поки я тут чудові та цікаві історії розповідав. Нам потрібна підтримка, так. Ми будемо за світляка грати 1126 вже насвітив, 700 з копійками настріляв. Так, ну тут зараз, якщо ми граємо за світляка, то стріляти не потрібно, нам лише потрібна підтримка, щоб братіші ближче під'їжджали. 3-2 по бою, в принципі, в нашу користь. По центру все у нас чудово. І я так розумію, що і на гірці в нас все чудово. Повинно бути. Якщо зараз вони там підуть вперед, то вже будемо брати в оточення ворогів. Ну, хотілося. Так. Наш герой робить маневр, розвертається задом, так скажемо, задом дніще. <laughs> І буде зараз стріляти, якщо що, від'їжджати. Він тут не світиться, це точно. Дуже давно. Ну, на алеї, так, бачимо, що тут на непомітність СТшка теж непогана.
Так, немає це бачимо, що таких танків, які б підсвітили, окрім нашого. ТВП попер. А що ТВП? Ну, не так близько, напевне, ТВП треба під'їжджати, бо він все-таки картонний картон. Чомусь він пішов так доблесно в атаку. О, а як же ж тобі допомогти? Ти зараз всіх підсвітиш тут і нашого героя виклопушать. Не поспішай. Ну добре, поїхали. Окей. Десь у нього і вигадав якийсь новий план на бій, так? Леопард під'їжджає, петехи наші пішли вперед. А, ось який план на бій. Зараз він тут виявляє, наші братіші підхлопушують, так? Ну і самого на ТВПшці братіша ми втрачаємо. Ну, свою місію, в принципі, виконав, правда? План на бій в нього вдався. Виявили там і артилерію, і це чудово, тому що ми знаємо, що Прохорівка — це клондайк для артилеристів. 3-5 по бою вже не в нашу користь, так? А, ну вирівняно, ну така у нас боротьба, бачимо, там ми на гірці когось втратили. І тут повибивали мали, все, тут нікого попереду немає. Отже, не, я думав, що наші братіші гірку там заберуть, так, проїдуть далі, але там виявилось багато танків, там і Фош навіть стоїть 155-й. А отже, ну я думав, що вони... А, ні, ще Яга стоїть. Отже, я думав, що вони будуть брати в оточення, а виявилося, що ми будемо брати в оточення. <laughs> Дивіться, ми Ягу пробиваємо прямо в лоб. Ну, звичайно ж, я шуткую, ми пробиваємо в НЛД Ягу, він там не прикрив своє НЛД. Хоча там така ложбінка, але, бачу, пробивають наші братіші. До речі, ми артилерію одну втратили. Десь, напевно, на початку було щось. Не помітив, коли ми втратили. Так? Тут намагаюся, пам'ятаєте, як на 430-му, ось тут намагався, верніше не намагався, а такий план на бій по цим ложбініщам їздив герой відео, і цей, напевне, побачив цей реплей, так, і думаю, зараз так буду теж проїжджати, але треба ще ж вміти користуватися цими ложбініщами, так. <laughs> Це майстерність. А у нас майстри, я вам скажу, ну прості гравці грають, а всі майстри, ну неймовірні майстри, так. Наш герой, він не простий гравець, він блогер, не забуваємося, що зараз ми додивимося цей бій до кінця. Ми напишемо, що ми про це все думаємо, що ми навіть не про це думаємо, натиснемо вподобайку та перейдемо в описі під відео за посиланням на YouTube канал Бавовнятко, підпишемося. Ну, я б підписав. Я давно вже підписався, чесно вам скажу, так? Чудово. 3 вороги знищено, 3510 настріляно, 5560 натанковано. Ой, натанковано, кажу, насвічено. <laughs> Отже, якщо сплюсувати, так, ну зараз ще 5000, ну, якщо буде настріляно, то сумарно буде у нас 10 тисяч. А так як ми грали як ЛТшка, так, більше, то я думаю, що цей бій того вартий. І за рахунок нашого героя, в принципі, подавили. Все грамотна, чітка гра. Мені дуже сподобалось. Так. Ну що?
Щось захопіть базу. Ну, в принципі, ще час є, може ми викликаємо щось. Перевага є. Таких, щоб якихось небезпечних них. Ну, бачимо, що об'єкт 704 двох знешкодив. Фош небезпечний, але ну Фош. Він, по-моєму. Він там, по-моєму, зашкірився, знітився. Е75 чомусь поїхав. А, він, напевне, хотів поїхати гірку захопити, так? Такі вже плани. І в нього цього не вдалося. Тому що наш герой його теж виявив. І все, у нас вже сумарно 10 тисяч. Це damage і розвіддання. Поїхали наші всі через центр. Цікавий варіант. А, все, знайшли там. Вони ловили там фоша. Наш артилерист там прохав на допомогу, тому що ну що, ви покинули проти фоша битися, так? А це знічений щось туди-сюди, туди-сюди. Метушиться. Як метушиться з такою швидкістю, не дуже пометушишся, так? Кого він там вицілював, не зрозуміло. Може, він просто вже знітився та здався. Так, 4 вороги знищено. 5460 настріляно, 5560 за розвідданими, так? Пише суми 11К суми, якщо що, так. Ну і я так розумію, що братіші сокомандовці зрозуміли, що наш герой є блогер, так? <laughs> Бачили його бої, так, на його YouTube каналі. Де? Так, а ну дайте, дайте, дайте п'яту. Чудовий бій, чудовий настрій. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.